Продовження служіння. Я хочу говорити своє слово, яке поділяється на дві частини. Спочатку свідчення, а потім проповідь на тему «Наше виправдання в Христі Ісусі». Хочу поділитися свідоцтвом про те, як Господь явив милість і силу під час нашої нещодавньої поїздки на конференцію, на якій ми були групою з нашої церкви. Ми мали бажання поїхати, але виникла проблема з ночівлею. Частина з нас зареєструвалась завчасно, а, а частина якби не встигнула. Було, було вже пізно, тому що всі місця були зайняті для проживання, якби для нічлігу. Ми навіть не знали до останнього, чи зможемо залишитися на всю конференцію, тобто на два дні. Уже на дорозі вирішили, що якщо нічого не знайдемо, то побудемо лише один день і поїдемо, повернемось додому. Але вже коли приїхали, під час спілкування на реєстрації така виникла несподівана можливість. Одна сім'я виявила готовність прийняти чотирьох людей, не знаючи нашої нужди. Просто вони дали, зателефонували чи повідомили, ну, їх не було на конференції, вони просто знали, що є конференція, і вони, значить, виявили готовність прийняти чотирьох людей, а нас було саме четверо. Ви знаєте, хіба це не чудо, як Господь нас прийняв і благословив, що в нас було де ночувати. Ми побачили в цьому Божу відповідь. Він піклувався про нас ще до того, як ми самі зрозуміли, да? Ну, що будемо мати таку нужду <laughs> в ночівлі. І ви знаєте, але саме через, я хочу продовжити цю історію, що саме через це поселення ми познайомилися з дивовижною людиною, ну, чудовою людиною, історія якої, ну, для мене мала, мала і має велике враження дотепер. І якби зараз я хочу поділитися свідоцтвом. Це жінка, ну, яка прийняла нас в свою квартиру, вона і чоловік, і, і маленький їхній син. Вони поклали нас якби в одну, в іншу кімнату, чотирьох, саме було чотири місця для нас. Вона виїхала під час повномасштабної війни до Німеччини. Вона мала тяжке захворювання, онкологію. Лікарі в Україні сказали, що їй залишилось жити приблизно три місяці. Але Бог мав інший план відносно неї. Вона потрапила до Німеччини і де отримала, ну, хороше лікування. Я не скажу, що вона на сьогоднішній день якби повністю зцілилась, повністю видужала від своєї хвороби, але вона виглядає добре, бадьоро. Отак, якщо не знаєш, то й не скажеш, що в неї там є чи була онкологія.
І ви знаєте, що саме найголовніше, вона жива вже кілька років після того страшного діагнозу, який повідомили в Україні лікарі. Але найбільше, що мене зачепило, зворушило, знаєте, щось чохнуло в серці, коли я слухав далі її історію, що це саме те, що е, саме тут, у Німеччині, вона прийшла до Бога. Це саме головне. І вона розповідала, що в Україні вона не знала Ісуса Христа, але тут, коли потребувала допомоги там, ну, і перекладу, то поруч опинилася віруюча людина, яка допомагала їй з перекладом і свідчила їй про Ісуса і про спасіння. І вони разом шукали церкву. Ця, що допомагала, вона також щойно приїхавши була з України. Вони разом шукали церкву і потрапили на служіння подібної до нас української громади, українського служіння. І саме там ця жінка вперше почула Слово Боже. Її серце відкрилось, вона покаялась. Вона почала проходити курси віри, ну тобто початкові такі курси для тих, хто бажає прийняти хрещення. І тепер вона щиро радіє своєму спасінню, яке вона отримала в Бозі. Я коли слухав цю історію, я запитав її, в мене виникло питання, а якби ви залишилися в Україні, як ви думаєте, ви прийшли б до Бога, до церкви? Вона, ну, без вагань, без сумнівів відповіла, е, ні, напевно, не прийшла, тому що не було на це ніяких підстав, е, е, таких якихось обставин не складалось до цього. Вона ніколи не була в такій церкві, в неї не було віруючих родичів і не було друзів, і не було таких підстав. Але саме тут Бог привів її до себе через е, такі обставини, познайомивши з віруючими і так далі. І ви знаєте, це ще раз показує, що Бог діє навіть в часи випробувань, в часи труднощів, і через біль, хвороби, переселення Він веде людей до спасіння. Ми не завжди розуміємо Божі плани, чому це так стається, але Божі плани, вони хороші, вони на добро людям і вони досконалі. Те, що інколи здається втратою, в Божих руках обертається на благословення. Ви знаєте, слава Богу за тих, хто служить, слава Богу за те, що організувалося багато церков, в тому числі українських, і які проголошують Євангелію. І за тих, хто несе Євангеліє. Це дуже важливо. І завдяки таким служінням люди приходять до Бога, люди каються, люди знаходять радість в Бозі і впевненість в спасінні. І тому, як Біблія пише, що мої думки не ваші думки, ні ваші дороги, дороги мої, говорить Господь. Це Ісаї п'ятдесят п'ять вісім. І нехай це свідчення, воно підбадьорить нас і далі слідувати за Богом, бути йому слухняним, підчинятися йому, навіть коли нам не дуже зрозумілий шлях, але розуміти, що все в Божих руках, і його шляхи дуже важливі. Слава Богу за його милість, за спасіння і за життя вічне. І я саме зараз хочу перейти до проповіді, до слова, і тема називається «Виправдання в Христі Ісусі». На основі двох таких текстів з Біблії, це до Римлян чотири двадцять п'ять. Якщо буде можливість, висвітліть Римлянам чотири двадцять п'ять. Котрий був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого. Ми сьогодні згадуємо цю подію, що зробив для нас Христос. І також до Римлян п'ять один. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам п'ять один. Ви знаєте, ми продовжуємо святкувати, згадувати подію Воскресіння Христового. І я і зараз хочу вас привітати словами «Христос воскрес!» Амінь. Тому що Христос воскрес, ви знаєте, ми можемо про це говорити не тільки тоді, коли Пасха, а ми можемо про це говорити і серед літа, і восени, і зимою, будь-коли, тому що Христос живий. І саме ми тут прочитали, що Ісус був виданий за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, щоб ми мали виправдання, щоб ми мали підставу, підтвердження, певний якби документ, вхід в Царство Боже. І смерть, і воскресіння Ісуса – це наша надія, це наше спасіння, це наше виправдання. І перше, да, ми ось звернули увагу, що Він був виданий за гріхи наші. І апостол Павло, він дуже чітко пояснює суть оцієї Євангелії, що Ісус Христос помер за гріхи наші. Він не просто помер як якийсь мученик. Знаєте, в житті багато людей віддають життя за щось. Хтось за якусь ідею, хтось за якусь, е, якийсь погляд, е, за те, за те. Ну, багато моментів, за що люди віддають життя. Десь вимушено, вимушено вбивають, знущаються. Але Ісус Христос мав такий добровільний крок зробив для того, щоб не просто бути мучеником, а був, Він був виданий. Тобто Бог допустив Його смерть за наші гріхи. Це було допущено, це був свідомий крок такий нашого Господа.
До Римлян три двадцять три ми читаємо, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Гріх він розділив людину з Богом. Гріх він став, наче як стіна між Богом і людиною. Він, і це розділення, гріх, да, який робить, його не можна було подолати якимось іншим чином, якимись людськими зусиллями. Але Бог у своїй великій милості послав свого Сина, невинного, святого, щоб він поніс на собі покарання за наші провини. І як пророк Ісая сказав, п'ятдесят три п'ять, а він був ранений за наші гріхи і роздавлений за наші провини, презираємий, над ним насміхались, знущались. І це те, що не щось таке далеке, якесь абстрактне, про когось, про щось десь було в історії. Це те, що торкається нас, тому що це індивідуально звучить до кожного з нас, що він помер за тебе, за твої обмани, за твою, за твою гордість, за твою байдужість, за твої гріхи, ну і, звичайно, за мої також. Він віддав своє життя. І тут друге, на що звертаємо увагу, продовження цього вірша, що він воскрес для нашого виправдання. Він був виданий за гріхи наші, але він не залишився в могилі лежати. Немає його кісток в могилі. Ми поклоняємося живому Богу, воскреслому Богу, який зараз е, на небі, але Він всюди присутній, е, великий, сильний Господь Бог, Ісус Христос. І Він з нами присутній тут, на цьому місці, Дух Святий з нами, Бог Отець, Син і Дух Святий з нами. І ми маємо таку велику милість від Господа Бога. Ми не тільки маємо прощення через Ісуса Христа, але ми виправдовуємося через Його воскресіння. Получається, що ж це означає взагалі? Виправдання. От ви виправдовуєтеся. Що це означає? Як це зрозуміти? Ну, виправдання, що це взагалі? Да? Це такий юридичний термін, можна так сказати. І Бог, як справедливий суддя, Він оголошує нас невинними. Хоча по гріхах і переступах ми гідні покарання, ми гідні аду, пекла, бути відчуженими від Бога. Але Бог через Ісуса Христа говорить і прям конкретно проголошує, як суддя справедливий, вільний, невинний, свободний. І це не означає, що Він просто переступає через свої принципи. Бог не може через себе переступити. Він як залишався справедливим, він таки і залишився. І він по справедливості не може сказати, ти виправданий, ти прощений. Не може.
І щоб оце виправдання відбулось, прийшов Ісус Христос і взяв на себе наші гріхи. І через Ісуса Христа Він зробив для нас спасіння. Це не те, що ми заслужили, але Христос поніс гріхи і покарання за гріх замість нас. І ось Його воскресіння, як ми прочитали, це доказ оцього виправдання, що оця жертва Христа прийнята, що гріх переможений, смерть подолана, диявол посоромлений, і відбулася велика перемога. І останнє, згідно цього вірша, ми читаємо, що до Римлян п'ять один, давайте ще відкриємо і подивимось, що Він виданий був за гріхи наші, він, і ми, оправдавшись вірою, маємо, отримали виправдання, але ми маємо мир з Богом, примирення з Богом, що не просто виправдав, ну ти невинний, іди, дай більше не гріши. А не просто, да, як когось, ну, зняли судимість і сказали, ладно, йди і більше там не попадай на суд і в тюрму і все інше. А відбулося примирення з Богом, мир з Богом. І ось зараз ми про це чуть-чуть більше звернемо увагу, є дуже цікава історія відносно цього. Дивіться, людина, яка виправдана Богом, вона має мир. Вона має мир з Богом, вона має мир в собі. І, відповідно, цей мир, він буде розповсюджуватись на наших ближніх, рідних і близьких. Вони будуть відчувати оцей мир в нашому серці. І це не просто спокій, який ми маємо, але саме головне – це мир з великим Богом. Мир з Творцем, Господом неба і землі. Це відновлені стосунки, я маю на увазі з Богом. Це більше не страх, а любов. Це більше не осуд, а благодать. Ось така милість Божа. І зараз давайте ми уявимо собі, людина має великий борг, і вона не має жодної можливості його сплатити. Та ось приходить якийсь благодійник, якийсь багатенький дядя і вирішує цю проблему. І він, дивіться, він виплачує повністю цей борг, або, скажімо так, не тільки борг виплачує, а він ще й відкриває на ваше ім'я рахунок і поповняє його великою сумою. Ось що означає виправдання. Коли Бог нас не тільки простив, і ми пішли порожніми з пустим кошельком, з пустим карманом, а в духовному плані оце виправдання, воно говорить про те, що ми ще й щось отримали. Не тільки від чогось нас Бог позбавив, від гріхів, від нечисті, да, всякої, прощення отримали, а Він ще й поповнив наші духовні гаманці. Він поповнив наш рахунок.
і великим багатством духовним. І це є те, що зробив Ісус. Він забрав наші гріхи і подарував нам свою праведність. Завдяки праведності Ісуса, Ісуса ми попадемо в небо. Ми спасені. До Єфесян один сім написано, що Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. До Єфесян один сім. Тут написано звільнені від гріхів, прощені гріхи. Але дивіться, завдяки багатству Його милості. Наш Бог багатий своїм милосердям. І ось зараз дуже цікава така історія, ну, для того, щоб ще більш, да, зрозуміти те, що Бог зробив для нас. Історія про одного мільярдера, який погасив студентські борги. Відомо, що у США ну, одні з кращих вузів, навчальних закладів. Але відомо, знаєте, що ще? Що вони дуже дорогі в плані навчання. Тут можна, кажуть, в Німеччині вчитись безкоштовно, досягати цього. А я не знаю, там, ну, в основному там треба платити в Америці. Можливо, є якісь програми, але в основному, я так розумію, суть така, що студенти спочатку набирають під час навчання борги в кредити, а потім поступово, досягнувши, ну, певного рівня, понятно, здобули, наприклад, ну, вивчились в хорошому університеті і е, з таким рівнем, ну, потім хороші зарплати. І вони поступово протягом життя віддають свої борги, і, ну, і є за що жити. Десь приблизно така суть. І ось один мільярдер, значить, він, це відбулося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, звали, звати його Роберт Сміт. Він зробив неоціненний подарунок випускникам коледжу Морхаус у штаті Джорджія. І це той навчальний заклад, в якому він навчався раніше. І от він прийшов, як поважна людина, йому дали слово, і він оголосив всім студентам, що ваші борги закриваються, я оплачую всі ваші рахунки за навчання. І ця сума склала приблизно сорок мільйонів доларів. І це була несподіванка. триста дев'яносто шість студентів, багато з яких мали борги на десятки і сотні тисяч доларів, раптом стали вільними від боргу. Один зі студентів, наприклад, мав понад двісті тисяч доларів боргу за навчання. Ось така була в нього ситуація. І йому залишалось лише платити, ну, за цей борг хто зна скільки часу. Да? Але за одну мить все змінилося в його житті. І не лише борг зник, да, але тепер у нього відкрилася, ну і в усіх студентів відкрилася перспектива, що замість того, щоб ті кошти віддавати протягом життя, вони могли вже і вкладати хтось в бізнес, хтось там В допомогу, можливо, рідним, там, дім легше вже взяти, да, там, і так далі, і так далі. Тобто вони, вони стали більш вільнішими, вони мали тепер уже перспективу. За одну мить все змінилося. Один студент сказав, ну один із студентів, я каже, я вийшов з рабства боргу і тепер можу жити по-справжньому. Ну, отака була. І тепер дивіться, така духовна паралель. Ми вже підходимо потихеньку до завершення цього слова. Така духовна паралель. Понятно, що те, що зробив оцей Роберт Сміт для студентів, це лише якась така капля в океані. Як ми можемо зрозуміти оту велич, океан Божої любові, Його багатства благодаті, того, що Бог зробив для нас через Ісуса Христа. Дивіться, в духовному плані ми мали борг перед Богом, який неможливо було заплатити нашими силами. Можливо, хтось скаже по-іншому, я зміг би. Неможливо. Тому що що грі, змиє гріх з душі нашої? Он не в... О, лиш кров Ісуса, є така пісня. Ніщо не змиє гріх з душі нашої. Як би людина не старалася. Буває ділами добрими, буває ще щось, але совість судить, що я грішний і не можу нічого зробити. Але кров Христа, Господь, завдяки тому, що зробив на хресті Голгофському, Він вирішив питання нашого боргу. Друге, Христос прийшов і погасив весь наш борг з своїм тим, що Він зробив на хресті. Його розіп'яли своєю кров'ю, життя віддав. І більше того, Він дав нам свою праведність. Оце чудово, що Він дав нам свою праведність. Він відкрив на наше ім'я, можна так сказати, духовний рахунок, наповнений, цей рахунок наповнений там благодаттю, прощенням, виправданням, спокоєм, миром, впевненістю, що коли життя закінчиться, Він візьме нас в свої небесні оселі, де прекрасно, де вулиці з чистого золота, де нема хвороби, де нема страждань. Прекрасно мати такий духовний рахунок, да? Ніщо не зрівняється в цьому світі з тим, що Господь дає через своє виправдання. І дійсно, друге до Коринтян, бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, бувши багатим, збіднів заради вас, щоб ви збагатились Його вбожеством або Його бідністю. Для того, щоб ми отримали в свій час, йому треба було залишити славу неба і збідніти заради нас. Його ні, ні в що ставили. Ось сьогодні, чому ми так в благоговінні і в пошані звершуємо цю заповідь причастя? Тому що Христос зробив для нас неймовірне.
І ця історія, вона допомагає нам краще уявити оцю суть Євангелії. Не просто прощення, а ще й безмежне благословення і виправдання в Христі Ісусі. Христос не лише зняв тягар з душі, а подарував нам життя і надію. І тому, дорогі друзі, церква, ми сьогодні можемо почути від багатьох людей, ну, особливо на Пасху, да? Ми можемо почути, коли говорять «Христос воскрес», «Воістину воскрес». Люди наче проголошують, багато, але багато хто робить це формально. Але чи розуміють, що Христос воскрес саме для мене? Чи розуміють люди суть того, чому, навіщо Христос воскрес? Але варто кожному зрозуміти, що Його воскресіння мало велике значення для мене особисто. Це виправдання. Це проголошення того факту, що Ісус дає нам нове життя, надію, виправдання і мир. І смерть Христа, про яку ми сьогодні не раз згадували, це плата за наш гріх. Його воскресіння – це перемога і виправдання. І Його любов – це те, що привело Його на Голгофу. Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу! І знову на завершення хочу сказати: Христос воскрес! Слава Йому навіки! Давайте встанемо і помолимось. Господи, дякуємо Тобі, слава Тобі, алілуя, за те, що Ти так багато зробив для нас. Твоє воскресіння – це не просто слова, а це те, що ми можемо отримати, що ми вже маємо в Тобі. Кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. А приходящий до Бога повинен вірувати, що Ти є, і шукаючому Ти даєш, так говорить Твоє Слово. Дай нам довіритись, Господи, Твоїм всім обіцянкам, всьому тому, що Ти пропонуєш. Дай нам, щоб Твоє воскресіння, воно спрацювало в нашому житті особисто. Я молюсь за наших рідних і близьких, за друзів, за знайомих. Дай, Господи, пережити зустріч з Тобою, живі відносини з Тобою. Умнож, примнож нашу віру, Господи, щоб була жива віра в Тебе і, і щоб з вірою прийняти все те, що Ти даєш. Слава Тобі, Господи! Дякуємо за цей подарунок. Веди нас і далі. Ми молимось про Україну, Господи, підтримай. Ти бачиш, не перестає війна, не перестає кровопролиття.
Не не перестають вмирати, багато каліцтва, багато всього нехорошого. Господи, яви свою милість, дуже просимо в Тебе. Підтримай і збережи наших рідних і близьких в ім'я Ісуса Христа. Я також хочу подякувати за те, що Алла зі своїми рідними, вона шукала свого сина, і, Господи, відбулось неймовірне, тому що багато хто вже допускав, що, можливо, він не живий. Тільки надія була, що він живий. Але, Господи, слава Тобі за те, що він повернувся, знайшовся. Слава Тобі, підтримай їх, благослови емоційно, психологічно, духовно, фізично, на відновлення просимо. В ім'я Ісуса Христа, наш великий всемогутній Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.